двадцять п'яте листопада. Понеділок. Компліменти відіграють велику роль. Золоті яблука на срібнім тарелі – це слово, проказане часу свого. Приповісті двадцять п'ять одинадцять. Молода жінка, яку звали Сандра, увійшла до кабінету пастора. Вона почала розповідати довгу неприємну історію про свого чоловіка. Він ставився до неї зневажливо, пояснювала Сандра. Йому не подобалося ніщо з того, що вона робила. Щодня жінка з жахом чекала того моменту, коли він повернеться додому. Сандра була гарною молодою жінкою, але почуття знедоленості перетворило її на замкнуту, напружену і холодну дружину. І чим більше зневаги вона відчувала з боку чоловіка, тим менше їй хотілося радувати його. Сандра опинилася в замкненому колі. Пастор вирішив, що йому необхідно зустрітися з чоловіком Сандри Джо. Цей чоловік був украй здивований, коли дізнався, що це він є головною причиною депресії дружини. Як і більшість чоловіків, він не відчував, що дружина добре розуміла його ставлення до неї. Пастор запропонував йому конкретний вихід. «Вибери десять позитивних якостей своєї дружини», – сказав він, – «і дякуй за них Богові. Дякуй Богові двічі на день, ранком і ввечері, дорогою з роботи додому». Це не видалося Джо такою вже й складною справою, і він погодився. Він почав дякувати Богові за ті якості, які йому подобалися у Сандрі. І незабаром вона почала змінюватися у нього на очах. Вона стала більш радісною, почала мислити позитивно, стала більш привабливою. Джо продовжував дякувати Богові за неї, і самооцінка Сандри зросла, у неї з'явився стимул до життя. Через деякий час пастор запитав у Джо, чи запам'ятав він той список із десяти позитивних якостей. Чоловік щасливо відповів: «Я не тільки запам'ятав список, але щодня знаходжу в ній нові якості, за які можу бути вдячний». Позитивні слова породжують позитивні дії. Негативні слова породжують негативні дії. Підтримка розкриває усе краще, що є в людині, а критика підштовхує її до того, щоб виявити гірше, що в ній є. Мудрець сказав: «Туга на серці людини чавить її, добре ж слово її веселить». Приповісті дванадцять двадцять п'ять. Слово на часі своєму, яке воно добре. Приповісті п'ятнадцять двадцять три.
Компліменти мають надзвичайну силу, здатну змінити атмосферу в сім'ї, школі, на робочому місці. Ісус дуже добре вмів підтримати людину похвалою. Люди дивувалися з тих слів благодаті, які сходили з його вуст. На запитання книжника він відповів: «Ти недалеко від Божого царства». Він підбадьорив жінку, яку викрили в перелюбі. «Жінко, де вони, ті, хто звинувачував тебе? Я тебе також не засуджую. Іди і відтепер більше не гріши». Про римського сотника Спаситель сказав: «Ні в кого в Ізраїлі не знайшов я стільки віри». За які якості чоловіка чи дружини, сина або дочки, брата чи сестри, друзів, однокласників, колег по роботі ви дякуєте Богові? Говоріть їм про це. Не бійтеся робити оточуючим людям компліменти. І ви побачите, як усе навколо почне змінюватися.